Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням трудових книжок, електронних трудових книжок і ніби втрати е, стажу у разі, якщо ви не переведете все в електронний формат. Тому що на минулому тижні вирішили у нас знову ж таки журналісти на цьому похайпувати, і зараз я вам більш детально розповім, що тут правда, що неправда. Тому у вигляді вдячності я вас дуже прошу, поставте зараз на паузу, підпишіться на мій канал. Обов'язково ви можете перейти і підписатись на мій телеграм-канал, де будете отримувати значно швидше інформацію, актуальну і інформацію про те, як захистити свої права, що відбувається і що потрібно робити. Тому обов'язково підпишіться на YouTube для того, щоб краще поширювалося це відео, а також поділіться цим відео зі своїми друзями, знайомими, для того, щоб вони також розуміли, в чому правда, а в чому неправда. Ставте вподобайки, коментуйте, це також допоможе поширювати відео. І так, в мережі з'явилася інформація, що ніби ті особи, які не перевели свої трудові книжки в електронний формат, вони втратять трудовий стаж. Ні, це не так. Це не відповідає дійсності. Ще в двадцять першому році був прийнятий у нас відповідний закон, де поступово переводяться всі трудові книжки, безпосередньо трудовий стаж, він вноситься на портали пенсійного фонду. Я, до речі, в Телеграмі, чому я вам зразу перейти і підписатись, дам посилання на портал пенсійного фонду, де ви можете перевірити свій трудовий стаж. І у разі, якщо у вас якогось періоду там не зазначено, ви можете зареєструватися, якщо ви не зареєстровані на портали пенсійного фонду, за допомогою там Дії, там електронних ключів. Я думаю, вам близькі допоможуть. Якщо ні, то звертайтесь, допоможемо вирішити ці проблеми. І таким чином, фактично, ви можете перевірити весь свій трудовий стаж за весь свій час, який у вас є. Чи дійсно він відповідає з тим, що у вас зазначено в паперовому документі. Якщо не відповідає, ну тоді потрібно буде встановлювати, звертатись до пенсійного фонду, додавати відповідні документи, що в який час і де ви працювали, для того, щоб цей стаж в подальшому був страховий врахований при нарахуванні пенсії. Ну, окрема ситуація – це про перехід пенсії, на пенсію там, чоловіка, наприклад, якщо ви не працездатні або от чоловік помер, а ви були в нього на утриманні, ви можете перейти на його пенсію і отримати його пенсію. Ну, це окрема ситуація, якщо потрібно буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Однак зараз питання йде саме про трудові книжки і переведення в електронний формат. Вони і так переведені. Пенсійний фонд, от зараз, якщо ви десь працюєте чи отримаєте якісь виплати, воно все там зазначається. Ви коли зайдете, все побачите і подивитесь, з якого по який період, що у вас там нараховано, і який трудовий стаж, страховий стаж, трудовий стаж ви на сьогоднішній день маєте. Нараховується відповідна пенсія відповідно до саме страхового стажу, тому що є періоди, за які нема даних, і от якщо їх нема, то от поки є час, ви можете їх, так мовити, довести, зібрати документи, звернутися до пенсійного фонду, щоб були внесені всі дані в цей реєстр. І все. Якщо у вас нема такого бажання, чи нема взагалі офіційного стажу, звичайно, це ні на що не впливає. Однак Якщо він є і ви хочете, щоб він відповідав вашій трудовій книжці, то бажано це зробити. Ну і, звичайно, ще раз нагадую, ніякий трудовий стаж не втрачається. Перейшли ви чи не перейшли на електронну трудову книжку. Це не залежить жодним чином від цього. Це просто на журналісти люблять такі, знаєте, гучні заголовки і так хайпувати. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю будемо допомагати. Ну і найголовніше, пам'ятайте, що допомоги потребує Україна, допомоги потребують Збройні Сили. Допомагаємо Україні, допомагайте Збройним силам. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі!